Коломияни продовжують допомагати військовослужбовцям. Цього разу матеріальну допомогу отримала вісімдесята окрема бригада аеромобільних військ зі Львова. Представники столиці Покуття привезли найнеобхідніше. У місті Лева побувала знімальна група телеканалу ен те ка. Репортаж Мар'яни Мацьків.
вісімдесята високомобільна десантна бригада – це військове з'єднання аеромобільних військ. За організаційно-штатною структурою входить до складу тринадцятого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Історія формування сягає ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Свого часу військовослужбовці відзначилися у радянсько-афганській війні, Карабаському конфлікті, Югославській війні та у миротворчих операціях в Іраку, Сьєрра-Леоні та Косово. У дев'яностих частину перевели до Львова.
Наша частина, як кажуть, знаменита і на теренах, ну, на теренах Західної України і в Збройних силах в цілому. Ми десантники. Ну, задачі специфічні виконуємо. Зараз основна маса наших співслужбовців, хлопці, виконують завдання по стабілізації обстановки в нашій державі. Особовий склад підрозділів, який тут залишиться, займається плановою бойовою підготовкою, проводить підготовку те ж саме до виконання завдань, підготовку озброєння, військової техніки. Роботи багато, так що скучати нам не приходиться.
Олег Баляс у військовій частині вісім років. Капітан анітрохи не шкодує, що вибрав собі професію військовослужбовця. Каже, що до цього йшов свідомо.
На даний момент ще більше пишаю, що вибрав собі таку професію військовослужбовця. Бойовий дух нашого особового складу в частині зараз на високому рівні. Особовий склад готовий до виконання завдань за призначенням. Обстановка, яка склалася в нашій країні, навпаки, вимагає зараз з нас більшої виваженості, підходу, зібраності. І тому я вважаю, що кожен військовослужбовець нашої частини і впевнено готовий відповісти, готов до виконання завдань, які поставлені вищим керівництвом на нашу військову частину.
Проходять службу у військовій частині А нуль два вісімдесят чотири і солдати з Коломийщини. дев'ятнадцятирічний контрактник Микола Гринюк родом з Великої Кам'янки.
Всі, хто служить в цій частині, вони патріоти України, готові за Україну душу покласти. Подобається служити. Немає нічого складного.
Серед військовослужбовців також дівчата. Наразі у частині є понад сім десятків представниць прекрасної статі. двадцятиоднорічна Ольга Лукінчук з Луцька у В Д В уже третій рік. Розповідає, що дівчата у вісімдесятій бригаді абсолютно не поступаються хлопцям.
Я себе вирішила випробувати на військовій частині, військове життя. Я записалася в Збройні Сили України, поїхала на навчання на три місяці в Київ, і потім мене направили сюди, в цю частину. Я мрію поступити у військову академію і стати офіцером.
Та незважаючи на високий бойовий дух та, без сумніву, ідеальну професійну підготовку, матеріально-технічна база вісімдесятої окремої бригади аеромобільних військ у занепаді. З сумом констатує заступник командира зразкової військової частини Ігор Скибюк. На жаль, у такій ситуації зараз перебувають усі Збройні сили України.
В мирних умовах армія существувала, і коли приходиться зараз виконувати завдання такі, скажімо, бойові чи наближені до такої ситуації, ми просто стали заложником ситуації, що багато елементів обладнання, екіпіровки в нас просто не передбачено або відсутнє. От, зокрема, спальні мішки. На жаль, скажімо, потреба наша така велика, що ніяка допомога не буде зараз, як кажуть, лишня.
На звернення військової частини відгукнулися прикарпатці. Добрі люди, в основному з Коломийщини, а також з Івано-Франківська та Городенківщини, підтримали високомобільні десантні війська хто як міг. Місцеві афганці навіть передали кілька тематичних книг для солдатів. Ініціатор цієї благодійної акції – коломийський підприємець та меценат Ігор Григорчук. За цю справу взявся не випадково. Каже, що болить доля української армії.
Є кілька причин. Насамперед, це та частина, в якій я проходив службу строкову свою. Ну, це було трошки давно, з дев'яносто першого по дев'яносто третій рік. Тому що це, я от через це я рахую, що це моя рідна частина. Ще я рахую, що армії треба допомогти. Ну, фінансово, якщо навіть ми продамо все, що маємо, ми не, не забезпечимо повністю армію. Але це, як говорив командир, це все ж таки є моральна підтримка. Вони повинні розуміти, що е, люди переживають за них, хвилюються за них і надіються на них. От якщо вони це будуть знати, будуть відчувати, бойовий дух буде дуже на високому рівні.
Радіостанції, спальники, матраси, карімати, військові рюкзаки та інший технічний інвентар. Загальна вартість подарунків, які передали військовій частині, близько п'ятдесяти тисяч гривень. Понад тридцять тисяч пожертвували місцеві підприємці та небайдужі громадяни. Серед лідерів по зібраних коштах колектив Коломийської спеціалізованої школи номер один імені Василя Стефаника – сім тисяч сімсот сорок п'ять гривень, гімназія імені Михайла Грушевського – чотири тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень і громада Шевченківської сільської ради Городенківського району – п'ять тисяч. Ну а найбільшу допомогу надав сам ініціатор, директор мережі магазинів «Світ інструментів» Ігор Григорчук. Вартість інструментів, які він передав для технічного забезпечення частини, понад шістнадцять тисяч гривень.
Дуже дякуємо вам, дуже дякуємо громаді міста Коломиї, людям, які відгукнулися і надали нашій військовій частині допомогу. Хочу від імені командування нашої військової частини вручити вам пам'ятну відзнаку командирі частини за ту допомогу, яку ви надали, а також символ десантних військ, блакитний берет і похвальні грамоти для тих підприємців, тих громад, які надали нам допомогу. Дуже вам дякую. Дуже хочу подякувати громаді міста Коломиї, всім, хто відгукнувся на наше прохання. Скажу, що ті речі, благодаря яким, благодаря громаді, які нам сьогодні достали в якості гуманітарної допомоги, дуже допоможуть нашим хлопцям, в першу чергу ті, які виконують задачі, більш себе комфортно почувати під час виконання цих завдач, більш якісно задачі виконувати. Ну і друге складова, що ми дуже вдячні за ту підтримку моральну, які люди нам дають, за те, що люди в нас вірять. Повірте, ми то бачимо, відчуваємо, і це дуже допомагає. Тому будьте впевнені, що лічний состав вісімдесятої бригади аеромобільної зробить все можливе і навіть неможливе від нас зависить, щоб навести мир і лад в тих районах, де вони виконують задачу.
І на завершення ліричний відступ, справжня перлина і навіть гордість військової частини А нуль два вісімдесят чотири – це ботанічний сад. Десантникам він дістався у спадок від попередніх господарів сьомого полку. Кажуть, що всі екзотичні рослини військовослужбовці сюди звозили з різних куточків світу, де доводилось бувати. Нині головний опікун саду – старший солдат Людмила Пушкіна.
Люблю працювати біля квітів, займаюся квітами. Рослинки в більшості, вони такі теплолюбиві, що люблять тепло. На вулиці вони рости не хочуть, тільки всі в приміщенні. Та, як ви бачите, тут всі такі рослинки, що інжир, лимон, мандарини, пальми є всякі, стріліції королівські, якраз зараз цвітуть.
Командування військової частини та весь особовий склад висловили щиру вдячність коломиянам за надану допомогу. Кажуть, що це однозначно підвищить боєготовність їхньої бригади та Збройних сил України в цілому. Багато речей відразу відправлять на схід, де зараз перебуває частка львівських військовослужбовців. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук для програми «Події ен те ка».